Нарешті літо згадало, що зараз літо. Вихідні в Україні обіцяють бути теплими, але в деяких регіонах все одно дощитиме. Якою буде погода у різних областях та яку аномалію помітили в Одесі, яка трапляється раз на 5 років? Дивіться в ексклюзиві ТСН.UA. 28 червня 2025 року Україну нарешті охопить справжнє літнє тепло. Атмосферний фронт, що рухається із заходу, ще принесе нестійку погоду до деяких регіонів. Однак у більшості областей збережеться суха і сонячна погода. А за словами синоптиків, українці зможуть насолодитися як пляжним відпочинком, так і свіжим подихом природи після грозових дощів. За прогнозами метеоролога Ігоря Кібальчича, у суботу 28 червня вночі на півночі лівобережжя, вдень у західних, північних та центральних областях пройдуть короткочасні дощі. Місцями грози та шквали до 15-20 метрів за секунду. Вітер переважно північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень у більшості областей можливі пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вдень становитиме плюс 21, плюс 27. У Криму та Приазов'ї місцями очікується до плюс 30 градусів. У неділю 29 червня у північно-східній частині країни пройдуть короткочасні дощі, часом із грозою. У решті областей без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень очікуються пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме плюс 12, плюс 18, вдень плюс 19, плюс 24, а на півдні плюс 24, плюс 29. А тепер детальніше про кожен регіон країни. У західних областях очікується мінлива хмарність з короткочасними дощами та грозами у другій половині дня. Температура повітря становитиме плюс 26, плюс 29, місцями до плюс 30. У Карпатах прохолодніше, вдень плюс 20, плюс 24, але можливі короткочасні зливи. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Під час грози очікуються шквали до 15-18 метрів за секунду. У Львові, Івано-Франківську, Тернополі та Чернівцях очікується хмарна погода з проясненнями і можливі грози після обіду. В Ужгороді сонячно до полудня, а ввечері можливий короткочасний дощ. Погода на півночі 28 червня буде стабільно теплою та переважно сухою. Невеликі локальні дощі можливі лише на Чернігівщині. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 27 до плюс 30. Вітер південно-східний 3-8 метрів за секунду. У Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах очікується сонячна погода, однак ближче до вечора вона може стати хмарною. Атмосферний тиск у межах норми, вологість помірна, комфортна погода для активного дозвілля.
У центральних областях збережеться спека, однак надвечір можливі грози, особливо на Полтавщині та в Кіровоградській області. Температурний максимум дня до плюс 32, у тіні від плюс 29 до плюс 31. У місцях злив можливе короткочасне зниження температури на 2-3 градуси. У Вінниці, Черкасах, Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі буде переважно ясно. Після обіду можливі локальні зливи з громом і вітром. Схід країни залишиться у полоні сухої та спекотної повітряної маси. Опади малоймовірні. Температура повітря вдень сягатиме від плюс 31 до плюс 34. Відтак є загроза високого рівня ультрафіолетового випромінювання, а тому рекомендується уникати перебування на сонці з 11 до 16. У Харкові, Луганську та Донецьку теж малохмарна погода. Вітер східний 4-9 метрів за секунду. Атмосфера суха, ризик пожежної небезпеки підвищений. Південні області продовжують насолоджуватися літнім сонцем. Температура повітря тут плюс 30, плюс 35. На узбережжі морів дещо прохолодніше через бризові вітри – плюс 28, плюс 31. Води у Чорному морі плюс 23, плюс 25, в Азовському до плюс 27. В Одесі, Миколаєві, Херсоні та Запоріжжі також ясна погода. Особливо спека відчуватиметься в денні години. А в Криму стабільно сухо і спекотно, в Сімферополі плюс 33, у Ялті та Алушті плюс 29, плюс 31. Море тепле, хвилювання слабке. Отже, погода 28 червня потішить більшістю сонячних та теплих днів, хоча подекуди можливі літні грози. Українське літо впевнено набирає обертів. Не забувайте про питний режим, головні убори і сонцезахисний крем. Спека не жартує. А тим часом в Укргідрометцентрі розповіли про агрометеорологічні умови у другій декаді червня 2025 року в Україні. У більшості днів другої декади червня в Україні переважала прохолодна погода, обумовлена впливом холодних атмосферних фронтів. За даними фахівців, рівень середньої декадної температури повітря відповідав значенням кінця травня, початку червня. У найпрохолодніші дні майже на всій території країни середньодобові температури повітря були нижчими від норми на 5-7 градусів. Опади мали нерівномірний розподіл по території – від 3 до 140% норми, а ось в окремих районах Закарпаття та Одещини навпаки було зовсім сухо. При переміщенні атмосферних фронтів місцями локально спостерігалися сильні зливи, грози, град та шквали. Агрометеорологічні умови у другій декаді червня для вегетації всіх сільськогосподарських культур були задовільними. Однак через низькі температури повітря інтенсивного накопичення ефективного тепла не відбувалося, що стримувало активний ріст рослин, особливо теплолюбних, городніх, баштанних, плодових та ягідних культур. Внаслідок дефіциту ефективних опадів відмічалося зменшення продуктивних вологозапасів в усіх шарах ґрунту до недостатнього рівня. В окремих районах південних, центральних та східних областей продовжувала утримуватися та поширюватися ґрунтова засуха. Найбільш малосприятливими умови були для пізніх теплолюбних культур, у яких відбувався активний ріст та накопичення рослинної маси.
І наостанок про цікавинки. Пляжі Одеси захопили сонечка, або, як їх в народі називають, божі корівки. Люди публікують відео, де пляжі встелені комахами. Таку аномалію в Одесі пояснюють збільшенням популяції основного джерела харчування цих комах – попелиць або, іншими словами, тлі. Таку думку висловив кандидат наук з екології Владислав Михайленко у своєму інстаграмі. Цитуємо: «Якщо популяція жертв збільшується, то популяція хижака також зростає. Це відомо зі школи. У природі у сонечок не так багато ворогів. По-перше, це яскрава комаха, а яскравий колір загалом сигналізує, що вона не їстівна і може навіть бути отруйною. По-друге, сонечко в разі атаки хижаком виділяє отруйні хімічні речовини, тож птахи їх майже не їдять, і єдиними хижаками для них можуть бути ящірки, жаби та павуки. А їх в місті не так вже й багато, аби суттєво впливати на кількість сонечок, наголосив вчений. Отже, якщо на збільшення кількості сонечок не повпливало зменшення їхніх природних ворогів, то мало повпливати збільшення кількості їжі. За словами Владислава Михайленка, наразі через зміну клімату для розмноження попелиць умови стали більш сприятливі, і їх стало дуже багато, особливо на сільськогосподарських угіддях. Річ у тім, що попелиці зимують у вигляді яєць, прикріплених до рослин, і тепла зима сприяє тому, що яйця тлі менше гинуть. Еколог також пояснив, що зараз ми знаходимося у класичному моменті, коли збільшується популяція жертви, і це призводить до збільшення популяції хижака. Закінчиться попелиця, поменшає сонечок. Михайленко також наголосив, що на відміну від попелиць, які харчуються рослинами і спричиняють шкоду для сільськогосподарських угідь, сонечки, які їдять попелицю, не є шкідниками, і єдина шкода від них – певний дискомфорт. Зазначимо, що останнього разу таке збільшення популяції сонечок на Одещині спостерігали влітку 2021 року. Тоді ентомологи зазначили, що таке нашестя можливе раз на 5-6 років. А яка погода у вашому місті та які плани маєте на ці вихідні? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.